Так, народ, перший раз бачу, що посуду миють милом. Іра, що це таке?
Ну, класне мило, чого ні? Диви, як класно піниться.
Ну це звичайне мило чи це якесь спеціальне?
Ні, це спеціальне для миття посуду. Це спеціальне мило. Класна штука.
Нічого собі.
Диви, як милиться.
А чого ти вирішила мило мити, а не якимсь там галою чи чимось таким?
Ну, по-перше, бо ти не любиш, щоб був якийсь запах посуди, та, хімічний, а це натуральне таке мило. І воно дуже гарно відмиває посуд і не залишає жодних запахів. Та, от нічим не пахне, просто свіжість, чиста посуда.
Так, тепер питання, а на що я тобі купляв посудомойку? Це що таке?
Аби було. <laughs> Бо я хотіла.
Ні, ну поясни, чого ти миєш посуд руками і ще посудомойка, на що вона тобі?
Ну, бо коли багато гостей, тоді посудомойка миє, коли в мене нема часу. А коли я не хочу щось робити, можна просто постояти і сказати, що я мию посуду. А насправді нічого не хочу робити.
Ой, ясно. Ну а мило? Яке мило? Як називається?
Називається Mylzava. Тож трошки я так вже змилила, назви тут немає, але залишу посилання під відео, так що переходьте на магазин, кому треба, класне мило.